Якщо шукаєте пристрій все в одному, то ось він – Epson L тридцять два тридцять. Цей малюк із серії EcoTank друкує, сканує та копіює. Його головна перевага – вбудована ес бе пе че. Чорнило в резервуари додається швидко, легко і без стресу. L тридцять два тридцять тішить якістю. Роздільна здатність п'ять тисяч сімсот шістдесят на тисячу чотириста сорок ді пі ай. Розмір краплі три піколітри. Швидкість друку десять монохромних або п'ять кольорових сторінок за хвилину. Сканер планшетного типу з роздільною здатністю тисяча двісті на дві тисячі чотириста ді пі ай. Лоток подачі розрахований на сто аркушів. Підключення здійснюється через ю ес бі. Матовий чорний корпус виглядає стильно, а ще не збирає відбитки пальців. Компактний розмір дозволяє поставити його навіть на невеликий стіл, а прозорі віконця на чорнильницях допомагають слідкувати за рівнем чорнил. Для керування пристроєм напряму передбачені кнопки. Стильний, компактний і простий у використанні – все це про Epson L тридцять два тридцять. Бажаємо яскравого друку разом з Lucky Print.